Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Ну, у мене я хожу в аптеку. То есть у мене є дисконти почти до всіх аптек города.
Знаєш, якщо жінка робить тебе щасливим, то яка різниця, чия це жінка?
Твоєї дівчини воєнком.
О, бля.
І ти йому вообще не подобаєшся.
Угу.
І tiktok твої хуйня. В яких військах хочеш служити?
Ану, ану пішов. А якщо я не хочу? Тебе що, трахнуть? Е, а які ще варіанти є? Можемо разом піти.
Підтримай українське.
Давай.
Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Не мовчіть, життя занадто коротке, щоб мовчати. Багато теж не пиздіть, а то стане ще коротше.
В общем, громада, анекдот. Короче, забігає мужик в бар, нікого немає, один тільки мужик отак за столом спить, накрита поляна, він такий підходить, рядом сів, такий чарку собі налив, такий щолк, бере виделочку, дивиться, грибочок. Він цей грибочок цок-цок-цок, такий щолк. Закусив, ой, хорошо, цей голову підніма, каже, ну як грибочок пішов? Каже, пішов.
Підтримай українське.
А в мене тричі вертався.
Закинь на банку монобанку.
Кума, ти зараз сидиш вдома, а могла би вже скочити в кальоші і піти до мене на п'ятдесят грам.
Мам, що, синку? Мені чухається дубка. Та то, певно, в тебе глисти. На, во, візьми, випий таблеточку. А ви як колись мали глисти, вам теж мама давала таблетки? А я сказала, ти вип'єш той керосін. Та ж пхай вже той часник в дупу. Та, синочку, так і було. Кохана, я вдома. Ну, слава Богу, ти зарплату приніс? Та. Так, день народження швагра, день народження моєї мами. Ще докинем трошки. Іменини Миколи, Василя, Степана, Марії. То на продукти і дрібніші на колядників. А то вона тримай тобі на місяць. Так, мене то все дістало. Я взагалі-то збираю собі на спінінг. А виходить, що горбачуся на тій роботі для того, щоб купити подарунки рідним, дати колядникам і священнику на тацу. Точно, я ж забула, то ще ж священнику на тацу. Все, я з тою системою не згідний. Я йду від тебе. Так, тихо! Я не можу того допустити. Ти не йдеш, а їдеш. Їдеш на заробітки в Польщу. Прошу, візу я вже зробила, квиток на поїзд взяла. Але ж... Та, я знаю, що кордони стоять. Ти поїдеш через Румунію. Але...
І не переч мені, щоб до Нового року вернувся. Добре, на вже відклади собі на той спінінг. Але працювати мені не вісім годин, а дванадцять, бо там ще сестри кругла дата.
Так хочу бути в тебе в полоні, хочу твої долоні, поруч ти та далеко, тіло й суть. Про тебе думаю, щоб заснуть на сьомім небі з тобою, хоч мені.
Я такий голодний, корову з'їв би.
Твій батько говорить некоректні речі на першому знайомстві. Це моветон.
Батя, реально, яку корову? <laughs> Не можна, тварин не можна їсти. А м'яско? Легенько підсмажене, підсолене, поперчене. Ммм. Ну, м'яско можна.
Ну ти й собака.
Я теж у стосунках уже чотири роки. І ви знаєте, я люблю малу, у нас любов, ніжність, пристрасть, експресія, анал, все як треба. Прям дуже гарно. Но є один мінус у стосунках, який мені не подобається. У мене мала дуже жорстко ревнива. На це є дві причини. Перша. Е? Та не встидайтеся, дівки, е? Я дуже сексуальний тип. Бля, що сміх? Піздець, за що обідали мене? Ні, ну реально, не люблю хвалитися, ну. Ну, піздець, бля, ну. Молодий Макс Барських, реально. Я настільки сексуальний штрих. Та що є? Коротше, я настільки сексуальний тип, що коли навчався в одинадцятому класі, іду в їдальню, кажу, дайте мені булочку. То продавщиця мені на здачу дала. Реально дуже сексуальний. Ну, я думаю, що якби секс мав ім'я і фамілію, це би був Вася Харізма. Ну, реально, ну я, ну, я дуже сексуальний тип. А друга причина – це гени. Вона навіть не винна. У неї просто її хресний працює стоматологом. То він настільки ревнивий, настільки, що його жінці всі дірки запломбував.
Ніхуя собі, блядь.
Ну, буває таке.
Я завжди кажу собі, що потрібно перестати пити. Але ж я не слухаю порад від алкоголіків. Валера був настільки лінивий, що навіть заводив собі будильник, щоб вставати раніше і подовше ніхріна не робити.
Мені було дванадцять років, новорічна ніч, все як має бути, ялинка стоїть, святковий стіл. Ми святкуємо десь четверта ранку, вже сім'я досвяткувала і лягаємо спати. Важливе уточнення, я спав в тій самій кімнаті, де була ялинка і новорічний стіл. І в силу того, що я дитина, я чекав того подарунка, того Діда Мороза, я дуже довго не міг заснути. Крутився з закритими очами, но до сну не йшло. І тільки вже тако чую, дрімаю, і оп, прочинилися двері. Хтось заходить. Я такий, о, Дід Мороз. Хоч подивлюся, як він виглядає. Відкриваю очі і бачу, як мій тато в трусах, тако з оберемком подарунків, впевнено йде до ялинки, кладе їх туди, розвертається і йде назад. І я вирішив пересвідчитись і кажу, Дід Мороз, то ти? І мій тато абсолютно впевнено каже, ну а як же? Лягай спати. І йде в комнату назад. Я в сльозах заснув. Зранку встаю, роздивляюсь ті подарунки, приходить тато. Що там той Дід Мороз вночі приніс? Ти що нам подарував? Я кажу, а можна Діду Морозові теж щось подарувати? Тато каже, що? Я кажу, хоча би халат. Що він в одних трусах ходить? Тато до мене тако нахиляється, каже, ти наступного року подарка хочеш? То стули мордяку, поняв?
Була твоя третя рука. Якби ви мене побачили голим, жарти про третю руку припинились би одразу в ту ж секунду. Там, дай Боже, запасний палець, і то, якщо пощастить.
Кс-кс-кс-кс. Мурчик. Мурчик. Ходи сюди, мій маленький, баба не бачить. Мяу. Ходи, ходи, мій маленький, на, поїж візьми. Мяу. Мяу. Де ти є? Дай но баба тебе погладить, де? Мяу. Мяу. Ой ти мій малесенький, такий файний. А що то ще один котик?
Run.
Мурчик!
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Ой, сивая та й
Ленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.